Вітаю вас на моєму каналі. Листопад місяць вже доходить до свого завершення, а мої шлюмбергерки продовжують рясно цвісти. Сьогодні я хотіла б вам трішечки розказати про те, як досягнути того, щоб наша шлюмбергерка точно зацвіла восени. Отже, давайте розділимо ріст шлюмбергерок на декілька періодів протягом цілого року. Отже, період вегетації – це, звичайно ж, весна. В цей період ми можемо пересаджувати рослинки, робити їм е, зняття сегментів, тобто укорінювати, робити пересадки, робити перевалочки і так далі. Вносимо різні добрива, е, гарненько поливаємо, не боїмося робити з ними різні маніпуляції, які їм потрібні. Це все рослинка найкраще всього переносить у весняний період. Потім у нас цей період вегетуючий продовжується аж до кінця літа, і потім у нас настає період закладання бутонів. Коли знижується температура на подвір'ї, тоді ми вже потихесеньку зменшуємо полив, і в цей період у нас закладається бутонізація. Коли нічна температура досягає, вже переходить до плюс двадцять і нижче, в цей період ми зменшуємо полив, добрива вже не вносимо і чекаємо. Коли температурка у нас на подвір'ї вже сягає до плюс десяти і нижче, в цей час на сегментиках вже повинні віднітись невеликі такі пуп'яночки. В залежності від кольору рослинки на кінчиках це можуть бути рожеві, білі, помаранчеві і так далі пуп'янки. Це означає, що квітка заклала бутончик, і саме там у нас буде відбуватися цвітіння. В цей час ми потихесеньку можемо заносити наші квіточки на основне їх місце, там, де вони будуть знаходитися у нас уже у приміщенні. І настає у нас етап цвітіння шлюмбергерок. Що ми робимо в цей період? В цей період ми стараємося не крутити рослинками, ми стараємося потихесеньку їх підливати, але не підмочувати. Я думаю, що краще рослинку не долити, аніж перелити. І тому зазвичай я піднімаю горшечок і відчуваю по вазі, суха чи мокра моя рослинка. Якщо вона легенька, відповідно вона суха, і я трішечки поливаю її не холодною водою, навіть трішечки тепленькою. Що стосується ще про розміщення її у приміщенні, то я завжди стараюся ставити її так, щоб у нас на бутончики припадало розсіяне світло. Якщо це може бути підвіконня, це супер, тому що сам цвітик любить знаходитися в холоді, а горщечок любить знаходитися в теплі. І саме тому бутончиками ми повертаємо їх до скла, там, де у нас за склом буде вже, можливо, і мінусова температура, тобто їм це дуже супер. А самі корінчики не дуже люблять переохолодження. Також буває це, що у нас є автономне опалення або щось таке під підвіконнями, і дуже гарно прогрівається коренева. Тобто їм це також нормально, але в такому випадку потрібно дивитися, можливо, частіше робити полив. Ну і вже, власне, останній період – це в нас період спокою, це тоді, коли рослинка в нас відцвіла, і вона трошечки е, спадає в таку, впадає в таку сплячку, я б сказала, там уже в нас знімаються просто цвітики, чи вони відпадають, і рослиночка трошечки е, знаходиться в спокої і аж до початку весни. Існує ще така думка, що шлюмбергерки не можна крутити під час цвітіння. Зараз постараюся пояснити, чому так. Дивіться, коли наша рослинка знаходиться на подвір'ї, закладає бутончики, ми можемо її переставляти, переносити, від цього нічого поганого для нашого цвітіння не відбувається. Коли ж ми заносимо рослинку в приміщення з настанням холодів, що в нас відбувається? Поки наш пуп'яночок маленький, так само нічого страшного, якщо ви захотіли переставити в якесь інше місце. Але якщо пуп'яночок уже досить великий, тобто ви бачите, що вже приблизно на п'ятдесят відсотків він підріс, і через там тиждень-півтора почне розкриватися, в такому випадку крутити його вже не варто, тобто сам горщечок ми вже не викручуємо, не те, що переставляємо на інше місце. Тому що пуп'яночок наш хоч і не дуже сильно любить світло, але розсіяне все ж таки любить. Якщо за ним буде знаходитись вікно, Пуп'янок, який знаходиться тут, буде по чуть-чуть викручуватися. Тобто він мав одне положення, ріс в напрямку до світла. Ви починаєте його крутити, і він викручується в іншу сторону для того, аби знову викрутитись до світла. В такому випадку він сам себе, можна сказати, викручує і відпадає. Ось такий у нас є така проблемка з тим, щоб не крутити наші горщечки, коли у нас уже цвітик з'явився. Якщо це відео було для вас корисне, не забудьте, будь ласка, підписатись і поставити лайк. До нових зустрічей!